Вітаємо, колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг речника Головного управління Д С Н С України в Харківській області Євгена Василенка. Тема – оперативна ситуація на Харківщині за тиждень. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з п'ятнадцятого по двадцять друге вересня підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С здійснили триста сорок три виїзди, з яких двісті шістдесят два для ліквідації пожеж, тридцять два з яких були пов'язані з веденням бойових дій. тридцять сім разів було здійснено для допомоги населенню. Внаслідок побутових пожеж одна людина загинула, ще троє постраждало, і ще одну людину вдалося врятувати. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працює сорок п'ять піротехнічних розрахунків зведено загону Д С Н С, з яких триста чотири сапери та сто п'ятдесят одиниць техніки Д С Н С, з яких двадцять дві – це машини механізованого розмінування. Починаючи з двадцять другого, з лютого двадцять другого року перед піротехніками Д С Н С було обстежено дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят три гектари території, з яких дві тисячі триста сорок дев'ять гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, а також п'ять тисяч чотириста сорок дев'ять гектарів сільгоспугідь, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто один кілометр лінійних мереж та доріг, вісімдесят сім об'єктів, п'ять тисяч сто сімдесят дев'ять приватних господарств. Загалом було знешкоджено сто тридцять одну тисячу сто двадцять сім одиниць вибухонебезпечних предметів. А за тиждень сапери Д С Н С здійснили триста двадцять залучень, знешкодивши сімсот сорок два ворожих боєприпаси. За тиждень було зафіксовано один випадок підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. двадцять першого вересня у місті Куп'янську внаслідок вибуху невідомого вибухонебезпечного предмету постраждала сорокап'ятирічна жінка з численними травмами, її було госпіталізовано до лікувального закладу. З лютого двадцять другого року внаслідок підривів на вибухонебезпечних предметах сто сім осіб загинуло і триста двадцять було травмовано. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області про високу ступінь мінної небезпеки. Помітивши будь-який підозрілий предмет або предмет, схожий на вибухонебезпечний, треба негайно телефонувати за номерами сто один, сто два або сто дванадцять та викликати саперів. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами, за минулий тиждень було здійснено тридцять два таких виїзди. шістнадцятого вересня російські війська завдали ударів безпілотниками по навчальному закладу у Слобідському районі міста Харкова. В результаті влучання Сталася пожежа на верхньому поверсі, пошкоджена покрівля, а також сталися її часткові руйнації, і сталася пожежа на площі сто п'ятдесят квадратних метрів, постраждало чотири особи. сімнадцятого вересня російські окупанти завдали удару по селищу Слатіне Харківського району. Внаслідок вибухів було пошкоджено літня кухня, господарча споруда, гараж на території приватного домоволодіння. Сталася пожежа на площі сто сімдесят квадратних метрів. Крім того, горіла суха трава неподалік приватного сектору на площі десяти гектарів. Внаслідок обстрілу загинув чоловік, сімдесятитрьохрічний чоловік, ще сімдесятирічна жінка отримала поранення. двадцять першого вересня російські війська завдали ударів безпілотниками по селищу Великий Бурлук Куп'янського району. В результаті влучання сталася пожежа на площі двісті квадратних метрів. Горіла будівля на території одного з місцевого агропідприємства. Жертв та постраждалих не було. І двадцять другого вересня ворог знову завдав ударів безпілотниками по селищу Великий Бурлук. Влучання було на території приватного домоволодіння. Сталася пожежа у житловому будинку на двох господарів на площі триста метрів квадратних. На щастя, також обійшлось без жертв та постраждалих. Звертаємось до всіх мешканців міста Харкова та Харківської області. Не ігноруйте сигнали повітряна тривога. Почувши такий сигнал, треба негайно спускатись в найближче укриття. Пожежі в екосистемах. Протягом тижня підрозділи Д С Н С ліквідували сто двадцять одну пожежу в природних екосистемах. Вогнем було знищено сто вісім гектарів сухої рослинності. вісімнадцять з цих пожеж спричинили ворожі обстріли, решту людська недбалість або навмисне випалювання сухостою. Звертаємось до всіх громадян і нагадуємо про те, що за знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, автомобільних доріг, спалювання стерні сухої рослинності або її залишків чинним законодавством передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки і не провокуйте виникнення пожеж в природних екосистемах. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває примусова обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Вона проводиться силами підрозділів Нацполіції, Д С Н С, місцевих органів виконавчої влади та самоврядування, а також волонтерами. Рятувальники безпосередньо були залучені на евакуаційних заходах в Куп'янському та Ізюмському районах. На території евакопунктів Постійно чергують психологи Д С Н С, які надають допомогу населенню, яке було змушено евакуюватись з населених пунктів. Загалом із цих населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області спільними зусиллями було евакуйовано тридцять дві тисячі чотириста сімдесят два жителя, з них дві тисячі шістсот сорок дітей та триста дев'ятнадцять маломобільних осіб. Звертаємось до всіх мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Збережіть своє життя, не ризикуйте, евакуюйтесь у більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був речник Головного управління Д С Н С України в Харківській області Євген Василенко. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.